Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Український прем'єр-міністр Денис Шмигаль відмовився тиснути руку колишньому президенту Петру Порошенку, продовживши традицію, розпочату ветераном батальйону «Азов» Олегом Толмачевим у вісімнадцятому році. Цей вчинок став символом неприйняття політичного курсу попереднього керівника країни. Ця традиція відмови від формального вітання отримала новий імпульс в особі прем'єра. Його вчинок став своєрідним сигналом глибокого розчарування політикою попереднього уряду та особисто Петра Порошенка, на думку автора. Причому, як і за його каденції, так і зараз люди не подають руку тим, кого не поважають. Тому тут очевидний факт, що для Шмигаля Порошенко ніхто, просто особа, яка сидить в Раді та парить політичними виборами, деякими моментами своїми діями підриває становище країни, вважає автор. І зрештою правильно все Шмигаль зробив, адже варто тільки згадати п'ятнадцятий рік і його тисну руку, красно дякую в сторону Путіна одразу відвертає, згадує автор. Помітною стала реакція соцмереж на цей інцидент. За лічені години відео, як Шмигаль відвішає Порошенка, назбирало сотні реакцій. Зрештою, черговий намір сивочолого якось вловити долю самоповаги подвійно провалився, та на що він розраховував піар на допомозі зе ес у, чисельні розслідування про підозри в його незаконній діяльності, неприховане прагнення вертатися в політику в той час, як країна живе війною, і вибори, очевидно, не найкраща ідея, дістали вже усіх. Сподіваємося, що хоча б цей випадок змусить задуматися Порошенка про те, чому усе ж від нього так відвертаються військові та посадовці. Можливо, варто закінчувати піаритися, критикувати та дестабілізувати країну всередині. Зараз важливо об'єднатися, а не породжувати конфлікти, та про що тут взагалі говорити. Порошенко навіть не візьме до уваги цей випадок, адже він затьмарений виборами та власними рейтингами. Це йому куди важливіше, вважає автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.